Друзі, радий вас вітати на каналі. Сьогодні буде дуже цікава тема, на мою думку. Може, комусь вона не цікава. Але перше, що хочу сказати, я не засуджую людей, якби хто я такий, я не можу казати, хто поганий, хто хороший, хто робить правильно, хто неправильно. Кожен робить, як хоче, як знає, то їх справа. Я хочу показати просто, як в більшості випадках вводять в оману більшість інфлюєнсерів і чому це не працює так, як вони кажуть. В мене зараз є скріншот, я спеціально зробив скріншот з відео, щоб не було змоги там якусь харгу кидати. Це в нас Юра Франциск, Crypto Family, якось так воно називається. Щоб, скажімо так, не втрачати контекст, зараз поясню, але ви можете зайти, передивитись це відео, це останнє з його відео. Просто не тільки він так робить, багато так роблять, просто це наглядний приклад з останнього свіжого відео, щоб не шукати зараз, не намагатись знайти інформацію. В чому суть? Да, він показує систему, по якій вони нібито торгують, що от ви можете з нами торгувати, тут все ясно, у нас є сигнал buy, а для новачків там от, в контексті саме цього відрізку йдеться про те, що от у нас загорівся сигнал sell, і ми там, новачки зазвичай не розуміють, куди виставляти, блін, що я кривляюсь. Новачки не знають, куди виставляти стоп, і, типу, пропоную виставляти стоп за їхню трендлайн. Що, наприклад, якщо в нас ціна все ж таки піде наверх, то це в нас буде просто стоп, і ми перевернемося в іншу сторону, а зазвичай це є там підтримкою, з чим я повністю згоден, потенційно трендлайн, або люба інша ковзаюча, вона може виступати підтримкою або опіром. І в нас от є сигнал sell, ми взяли і тут перевернулись. Що не так з цією тезою і чому це так не працює? Знову ж таки, я не хочу сказати, що в них ця система не працює, може працює. Судячи з того, що я бачу, що не працює, але стверджувати я цього не буду, бо у мене немає даних. Зараз поясню, яких даних, чому і як.
Ми можемо побачити, це взяти просто перший попавшийся любий індикатор на TradingView, який генерує сигнали. Він називається UTBot Alerts. Я не знаю, ну, точніше, я знаю вже, що це за система, тому що я її перевів в стратегію, зараз покажу. Але, типу, мені не важливо, мені важливо показати, що не так з цими сигналами sell і buy. Ми можемо перейти на більш активний графік і подивитися. Якщо коротко, ця система побудована чисто на ковзаючих. Тут ще є у нас свічковий паттерн. Він нам зараз не потрібен. Як же генеруються у нас сигнали? Із неприємного, що воно не працює так, як вам розповідають. У нас сигнал buy, sell, buy. Саме цікаве, що сигнал sell у нас генерується тільки на відкритті наступної свічки. І так само тут. Воно саме так працює, більше ніяк інакше. Чи може воно по-іншому працювати? Може. Зараз поясню, чому це взагалі не має ніякого сенсу, тому що воно стає просто недійсним для використання. Так. Trade short. Статистику ми можемо побачити. У нас зараз всього просадка 96%. Щось у нас два сигнала buy, щось може. В мене свічки тут стоять, вибачаюсь. О, все, сходяться сигнали. А от як в нас генеруються сигнали. Sell у нас генерується по факту відкриття наступної свічки. Buy так само. Sell згенерувався, от в нас short. Buy згенерувався, ось у нас long. Чи може бути інакше? В цілому ні. Взагалі ні. Якщо є якісь, хтось вам скаже, що ні, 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 це працює не так, у нас сигнал заграється саме на свічці, де треба брати. Він лукавить, дуже сильно лукавить, і воно так не працює, тому що це можливо тільки з двох випадків. Перше, в нас є різні типи реплеїв. Тобто, що значить реплей? Це змога аналізувати свічки попереду. Тобто, це може працювати тільки на історії. В якому плані, що у нас тут з'явився сигнал buy, у нас тут стане ніби long. У нас з'явився сигнал sell, у нас стане тут short.
Це вже підлаштування під історію, і ці алгоритми, вони в реальності не зможуть ніяку статистику вам плюсову показати. Тому що вони вже орієнтуючись на графік, там репей може бути одна, дві, три свічка вперед, і вона вже, знаючи наперед свічки, вона підстраює свій сигнал buy. І систему, якщо її автоматизувати, вона так само буде брати лонг. Тобто це просто підлаштовування під індикатор. Чи може з'являтися сигнал? Та де ж ти? Ось. У нас зараз формується свічка, у нас зараз без 10 13, да, тобто у нас ще 10 хвилин до закриття свічки. Чи може в нас генеруватися сигнал в моменті, коли в нас формується свічка? Так само він може генеруватися. Чи буде він валідний? Ні, тому що якщо в нього там через 5 хвилин зникне підтвердження, він може просто зникнути, і сигналу як не було. Це основна проблема цих сигналів. Так само, якщо їх автоматизувати, вони не будуть працювати у вас на одній свічці. Може бути 10 тисяч відкриттів. Це технічно взагалі дуже важко зробити саме кодово, тому що треба використовувати таймфрейм, входи з різних, неважливо, коротше, це вже технічні аспекти. Але я про те, що такий сигнал так само працювати не буде на дистанції і взагалі навіть в моменті вони працювати не будуть. Тому що ми маємо по факту? Ми маємо по факту гарну картинку з неробочою системою. Давайте подивимось. Sell, у нас сигнал sell відкривається тут. Сигнал buy у нас відкривається тут. Сигнал sell відкривається ось тут. Далі продовжуємо в тому ж духі. Buy наступна свічка, sell наступна свічка. Buy ця свічка, sell ця свічка. Buy ця свічка, sell ця свічка. Я думаю, ви зрозуміли. Тобто, якщо вам кажуть, що ні-ні-ні, це все фігня, знайте, вам, як воно там, лапшу ось сюди накидують, да, тобто прям вам в очі лукавять і кажуть взагалі неправду, тому що неможливо це. Тобто це можливо зробити, але воно не працює. Воно не буде взагалі мати право там на якісь, там, скажімо так, якусь давати валідність цим сигналам, а вони коштують буквально нуль, вони створюють тільки гарну картинку. Чи можна використовувати такі там індикатори, чи там брати ці сигнали в розрахунок. Да. Наприклад, для себе я вже давно вирішив, і я зараз максимально намагаюся все автоматизувати. Всі свої там стратегії, які я роблю, я намагаюся їх автоматизовувати. Давайте. Я не відкривав, наприклад, BTC Swing. Давайте покажу. Приберу все зайве. Ось ця система. Це просто свінгова система. Ми можемо, давайте я приберу слабкі сигнали, залишу тільки сильні сигнали. Тут така ж сама логіка. Но тут в мене генерується сигнал buy якраз на свічці наступні. Тобто в нас почався зароджуватись сигнал, і тільки з підтвердженням він заграється. Тобто зазвичай в системах заграється на свічці, де в нас генерується сигнал. Тобто тут в мене є слабкий сигнал, да? Він так само, він зразу тут sell не показує. Він чекає відкриття наступної свічки і тільки на наступній свічці покаже sell buy. І знову ж таки, чому я довіряю там цій системі, іншим системам, які я роблю, тому що я можу зробити ось так от. Просто, наприклад, це 23, 24, 25 рік, це свінгова стратегія, да, а від, тільки мені чомусь здається, тут більше має бути угод. Може, щось не підгрузило зараз. 22, 23, ні. Все. Ось ця система, він лонга мені показує winrate 50%, фактор прибутку 3, угод 18, 14% просадка і 400% прибутку. Да? Тобто, в будь-якому випадку я можу всі ці сигнали перевірити, чи взагалі вони перевірити їх на всій дистанції, тобто так само на індексі ми маємо історію дуже велику. Якщо у нас зараз Нічого не станеться. 40% просадка, мільйони, мільйони, коротше, это от. Winrate у нас впав, але фактор прибутку у нас залишається точно такий же. Тобто це відповідає за ризик і скільки ми заробляємо на втрачений долар. Все. Знову ж таки, це з урахуванням того, що у нас тут зовсім інші були, як їх? Оп. Біткоін був зовсім іншим, тобто можна там спробувати ще підлаштувати якось, зробити адаптивну систему в плані того, щоб він там щось підлаштовував, але суть в тому, що це... Давайте. Тобто, я про що хочу сказати, да? Якщо вам показують таку систему і не показують статистику, знайте, вона не працює. Тому що, якщо вона працює, типу, статистику показати це не складно. По-друге, я не заскрінив, але там на відео, давайте зараз обмалюю. Ще були там осцилятори всякі. Там отак намалюю красивенько, там тун-тун-тун, ту-ту-тун, да. І там знову ж таки теза йде, що от бачите, у нас тут свічка, у нас тут там на осциляторі одному щось там одне показує, на другому що, все, це у нас 100% лонг. Знову ж таки, в мене так само є купа різних осциляторів, так само, наприклад, що я роблю, коли я доходжу до цього. Наприклад, в мене є ось така одна стратегія. Да? Це просто свінгова стратегія для біткоїна. Статистику я показав. У мене ще є інший індикатор, наприклад. Давайте. В цьому випадку зараз у мене інша довжина. 50. Вот. Magic Line і Bitcoin Trend Line. От в мене є 4 індикатора, по яким я, наприклад, беру свінгові угоди по біткоїну.
Що для мене це значить? Да? Наприклад, свінг, зрозуміло, в мене є сигнали на покупку, це для мене як підтвердження. Далі, в мене є зона. Зайшли в зону, відскок, зайшли в зону, відскок, зайшли в зону, відскок. Зайшли в зону, відскок, зайшли в зону, відскок, зайшли в зону, відскок. Далі, що я ще можу побачити? Коли в нас загораються сигнали sell, ми частіше всього достаємо до Magic Line, ніж цих зон. Тобто ми можемо подивитись, до зони не дістало, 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 не дістало, не дістало, не дістало. Тобто для шорта таргет в мене найкращий саме Magic Line, так само він ще цікавий з точки зору потенційної реакції в противоположний бік. Далі в мене є ще trendline, глобальна і локальна, да, де я можу орієнтуватись від лонга, від шорта мені краще зараз працювати. Ось. І коли я вже бачу якісь такі паттерни, які я можу поєднувати там із декількох індикаторів, да, я не буду розповідати, що отут ви можете взяти те, ви можете взяти те, тому що мені простіше зробити вже готову стратегію. Зараз ми більш детально подивимось, просто покажу. У нас лонг системи, ми пішли. У нас торкання зони, ми лонг. Тут працюю трошки з пірамідінгом. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Тобто ми можемо побачити, давайте почнемо з більш давньої історії. В нас є сигнали від самої свінгової системи. Він тут ще робить пірамідінг за рахунок того, що там є в мене категорія слабких, сильних сигналів, і тут ще розраховано динамічне плече. Ми можемо в залежності від совокупності сигналів накидувати плече. Далі в нас є сигнал на шорт, ми взяли шорт, закрили його, коли торкнулись Magic Line. Ось вона. Торкнулись, закрили. Є в нас лонг, тут ми до зони не дістали, тому не брали все. В нас є шорт, знову до Magic Line. В нас зайшли ми в зону, в нас лонг від зони.
Так само взяли від основного сигналу, тут закрились в збиток невеликий, тут так само ми взяли лонг до Magic Line і пішло-поїхало. Тобто я всі ці теорії, які бачу на індикаторі, я можу автоматизувати і перевірити на дистанції, чи працює там теорія по моїм індикаторам, що, наприклад, я там бачу, отут, якщо тут так, тут так, тут так, то це лонг. Я можу поєднати це все в одну систему, подивитися, спробувати. Да, це не так легко, як здається, але в цілому це можливо, особливо якщо ви і так пишете свої індикатори, то вам нічого не вартує того, щоб зробити це системою, перевірити, чи працює вона, чи не працює вона. Тобто, знову ж таки, ця система 20% просадки, 5000% прибутку, прибуткових угод 75%, фактор прибутку 4%. Все. І мені не потрібно гадати, сидіти, ось це видивлятись, що у нас там. Наприклад, тут у нас такі показники, тут у нас такі показники, тут у нас лонг, тут у нас лонг, тут у нас лонг, значить ми лонгуємо, а якщо у нас лонг, лонг, а там не лонг, ми не лонгуємо. Це все набагато простіше зробити в коді, написати і перевірити просто на дистанції. Тому що в більшості випадків воно не працює на дистанції. Да, я вже багато таких систем перевірив, знову ж таки, так само якісь паттерни я бачу, наприклад, зараз так само там з дивергенціями сижу, да, побачив деякі цікаві паттерни, які непогано відпрацьовують, зараз їх автоматизовую, щоб перевірити на дистанції, як вони працюють. Все. Після цього, як я побачу, що воно працює, я там або створю вже на базі там 3, 4, 5 інших індикаторів один комплексний індикатор, який буде мені це показувати, да, що там, наприклад, ось тут у нас збігається, тут сигнал у нас лонг, тут не збігається, тут у нас ми нічого не робимо. І все. Тобто на базі всіх там 3-4 інших систем, які я побачу, я зроблю один індикатор, який буде повністю в систему. Тобто ця свінгова стратегія так само. Тобто я побачив деякі закономірності на біткоїні, я подивився на деякі показники, і все, я взяв, я склав цю стратегію, я перевірив, як вона працює на всій дистанції, я подивився, що вона працює, має непогані показники, і все, я на базі вже цього, що я зробив, я зробив собі індикатор, який я можу сказати, що він працює, тому що я можу показати по ньому статистику. Якщо вам не можуть показати по індикатору якусь статистику, в 99%, знаєте, воно не працює.
Щось в мене вже, коротше, далеко-далеко несе по цим системам, але я думаю, що дуже коротку суть тут можна вловити, що не завжди така гарна картинка відповідає дійсності, і не факт, що вона може працювати довго. Саме головне зрозуміти, що якщо вам не показують статистику, скоріш за все, вона не працює. Друзі, а на цьому в мене все. Якщо було корисно і дізналися щось нове, ставимо лайк, підписуємось. Якщо було не корисно, не цікаво, все одно ставимо лайк. Все одно вже передивились, то, як то кажуть, не жлобіться. А на цьому в мене все. Па-па.